В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, всі, хто зараз у цю хвилину має той добрий час, ту добру відповідальність, бо, знаєте, коли вже бачу на годиннику дев'ята година, то ти спішиш, спішиш, бо маєш обов'язок. Ти постановив собі в свій час ту молитву. І дуже багато з вас мені пише, каже, Отче, дякуємо за те, що спонукаєте до молитви, за те, що вона є рівно в той час і кожного дня, кожного разу саме в той час. Навіть бувають моменти, такі рідко, але бувають моменти, де ми десь опускаємо молитву в розумінні того, що є певні перешкоди, але в той час все одно молимося. Чи ми в дорозі, чи ми в паломництві, чи ми, можливо, десь в якійсь немочі, чи десь, можливо, є технічні моменти. Таких майже за шість років було декілька моментів. Але знову ж таки, ми все одно молилися. Хтось молиться зранку, є нагода долучитися, хтось молиться вночі, хтось молиться в обід, вечором, бо не кожен зараз в цю секунду, в цю хвилину має нагоду. Хтось, можливо, працює, хтось подорожує, хтось, можливо, перебуває у якихось випробуваннях і так далі. Але ми всі разом. Я дуже дякую Богові за сьогоднішній день, як і кожного дня, тому що ваші молитви, ваша підтримка, і ви бачите результат. Тобто бачите, що е, здоровий, слава Богу, з вами разом на молитві. Знаєте, коли сьогодні разом з дітками ми приготовляли і робили своїми руками вервички, ось такі вервички ми робили, ось вони в мене в руках, <coughs> то ми з вами наповнювалися тим великим духом молитви, духом віри. Тому що коли ти сидиш разом з дітками, ти відчуваєш надзвичайно якусь таку велику атмосферу благодаті, що ти не можеш навіть її пояснити словами. Це щиро, це правдиво. І я кожному раджу. Тобто, хто має ту нагоду, хто хоче, гуртуйтеся, гуртуйтеся біля добрих справ. Тому що, коли ми знову сьогодні прибігнули до Божого храму, коли ми знову спішили до нього, як зранку на молитву, на святу літургію, так рівно ж на катехизу, так рівно ж на спільноту дитячу, ми спішили до того Отчого дому. І коли ми один одного торкалися, коли ми один одному допомагали, знаєте, сьогодні Збираючи до, до кубки ту вервичку, ниточка, голочка, галузка, хрестик, медальйончик і так далі, і так далі, ти розумієш, що тебе щось спонукає, тебе щось надихає, ти хочеш жити, ти хочеш творити, бо в твоєму серці є Господь. І тому, любі наші молільники, дуже прошу всіх, будьмо активними, будьмо вірними самі собі. На, все починається з наймаленької дрібнички. Наприклад, ну, наприклад, завтра, якщо ми з волі Божої дочекаємо. Ми всі собі, віруючі, практикуючі християни, говоримо, завтра обов'язково, день недільний, треба йти до Божого храму, треба молитися в Божому храмі, треба стати перед обличчям Бога, як я пишу, тримати духовний стрій. Це сьогодні ми говоримо один одному і самі собі. Але прийде завтра, і що ми завтра скажемо? Чи ми дотримаємо того слова? Чи ми зможемо втримати те, що ми сьогодні собі в своєму сумлінні обіцяємо? І тому, власне, оця молитва якраз є тим місточком того підкріплення, того духовного напрямку, того такого строю, де ми себе спонукаємо, тримаємо, знаєте, отак, як ми не раз міцно складаємо руки докупи, чи воєдино, чи отак, де ми єднаємо в собі ті дві природи. Найперше Божу, а потім людську. От ми маємо п'ять пальців. Тих п'ять пальців, вони теж мають певний символ. Бо ми отих п'ять пальців складаємо докупи, і кожен знає, що Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Це разом один Господь, Пресвята Тройця. Але у нас є ще от два пальчики, правда, ви бачите? І віруюча, практикуюча людина знає, що ці два пальці, вони не просто так зігнані докупи воєдино, а це символ Ісуса Христа і Його спасительної жертви, це є Божа природа Ісуса і людська, тобто подоба Божа, Бог Бого, чоловік, Бог і людина. Але вони притулені до нашої руки, до середини. Що це означає? Що Ісус воплотився і став тілом через лоно Діви Марії. Деколи я про ці речі такі говорю, і ви мені пишете не раз, Отче, ми вперше раз, вперше про це чуємо, нам ніхто про це не говорить. Напевне, говорять, але, напевне, можливо, хтось про це не чує, чи не є уважний, але дуже хочу, почуйте, це прості істини. Ви на тих п'ятьох пальцях можете пояснити існування Бога своїй дитині, бо ви часто запитуєте, з чого почати. Почніть ось тих п'яти пальців. І ви зрозумієте, що ваша дитина почне усвідомлювати і розуміти, хто вона, ким вона створена і для чого вона живе. І тому, коли ми збираємо дітей, особливо починаючи з вересня до червня місяця в катехитичних школах нашої парафії, в спільнотах, ми стараємося за той час закладати оці маленькі цеглинки віри, надії і любові, щоби дитина відбувалася людиною, яку Бог сотворив на свій образ і на свою подобу. Все інше, воно додається, все інше, воно буде розвиватися. Нам потрібно навчитися любити і бачити перед собою образ і подобу Бога. Оцього прошу кожного з вас. Тому зараз ми розпочинаємо наше служіння. Ваша місія зараз допомогти поширити, підтримати, не цуратися, не стидатися молитви і не звертати уваги на якісь незрозумілі коментарі, там вподобайки, там лайки, добрі, недобрі. Ми маємо молитися. Так, це важливо, хто поширить молитву, важливо, хто поставить вподобайку, хто напише своє побажання, свої намірення тут. Це дуже важливо, воно працює саме в цій мережі. Але знову ж таки, це не головне. Нехай сьогодні одна дитина Божа, дитина Божа – це від малого до великого, нехай хоча б одна дитина Божа сьогодні для себе зрозуміє, що вона навертається. І ця наша молитва вже буде недаремна. А я вірю, що таких не один, і не двоє, і не десятеро, і навіть не сотеро. Тому молімося щиро і приготовляємося до недільного дня, де день недільний покликає нас всіх до того молитовного стояння перед обличчям Бога в тому особливому місці, в домі Бога, в храмі святому. Слава тобі, Господи! <coughs> Слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний <clears throat> дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Амінь. Починаємо наш перший десяток всі разом. Славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва, в якій ми складаємо Богові благодарення. Всі разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, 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 молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство. Тому активно молимося за наших захисників, захисниць, полонених, пропавших, поранених, тих, що на передовій, молимося щиро за кожну родину нашого героя, підтримаймо всім можливим і надможливим способом, особливо духовно, пам'ятаймо про те, що вони є дуже достойні, вибрані з-поміж інших, щоби боронити і захищати кожного з нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва родини.
Молитва сім'ї, в якій ми стараємося бути разом, бути поруч, стараємося навертати один одного, молимося щиро за оздоровлення, за зцілення, за всіх тих, що сьогодні особливо потребують того духовного і тілесного оздоровлення, за той доторк до краю одежі Христа, який дає нам оздоровлення і зцілення по нашій вірі. Іди в мирі, дитино, бо віра твоя тебе спасла. Тому пам'ятаймо про ці слова. Молимося за дітей, за молодь, старше, молодше покоління, вдів, сиріт, одиноких, подорожуючих, тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молімося разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша молитва за душі спочилих, яких сьогодні ми поминали зранку на літургії.
спочилих наших захисників і захисниць, спочилих в часі війни, загинувших від руки ворогів. Молимося щиро за упокій спочилих душ, спочилих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Нехай Господь вчинить вічну пам'ять кожному. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову з вами сповнили волю Небесного Отця.
Ми прославили Його ім'я, подякували, просили і благали, перепрошували. Знову цей день не пройшов даремно. Ми знову були разом, а це важливо, бо в єдності сила народу. Єднаймося, єднаймося, гуртуймося і повірте, ніяка сила зла, тьми ніколи в житті не подолає нас. Але тільки єднаймося, не знищуймо самі себе, бо насправді ми часто цим займаємося. Тому пам'ятайте, що завтра неділя, пам'ятайте, що День Господній, пам'ятайте, що Господь покликає. Запрошую всіх до Божого храму, там, де ви перебуваєте, там, де ви зараз є, не нехтуйте, не дивіться на погоду, на холодно, на зимно, на тепло, на душно, на дощ, на вітер. Дивіться на своє серце, яке має бути наповнене любов'ю і взаємним прощенням, і взаємним тим підтримуванням один одного. Тому, власне, спішіть до Божого храму, спішіть до храму там, де ви є, в селі, в місті, за кордоном, в Україні. Це важливо. Тому дякую Богові, дякую вам. Ви сьогодні вже мали нагоду подивитися, і я ділився з вами, далі поділюся світлинами. Ми знову сьогодні з нашими дітками робили вервички для наших героїв. Це була вже друга субота, де ми працювали, і насправді понад сотню вервичок діти зробили тими своїми рученятами. Це велика ласка. Всі ці вервички будуть направлені для наших героїв, для наших воїнів, для всіх тих, хто насправді молиться, а не просто тримає вервичку для прикраси. Тому дякую вам, діточки, дякую, батьки, за довіру, дякую, спільночани, за те, що долучалися і долучаєтеся до добрих справ. Далі ми будемо робити ще більше, тільки нехай Господь дозволить нам і нехай буде не наша, а Його воля. Всіх щиро обіймаю, чекаю на ваші молитовні намірення, на недільну, на недільне богослуження і вірю, що завтра ми знову зустрінемося разом. Всім мирної і спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!